Вітаю, вітаю! Спіймаємо унікального озерного пструга на Вайт Мус. Переходимо на локацію будиночок рибалки. Йдемо на місточок, повертаємось вліво, в цей правий крайній куточок. Використовувати будемо спінінг. В мене Zeus 270, він дає дуже таку дальній закид, тому він мені подобається в цьому випадку. Тут потрібно кидати десь метрів на 50-58. Опускаю, занурюємо нашу приманочку, значить, в товщу води трошки і одразу твічингом робимо протяжку. Використовуємо як приманку трофейну обертову блешню 36 грам 4,0, але ви можете спробувати також іншу обертову блешню з гачком 4,0. Мені здається, що вони також спрацюють. І він взагалі дуже швидко чіпляється. Головне не спішити, друга швидкість, твічинг і не опускати прямо в самий низ, на саме дно приманку. Він бере десь трошечки вище середини, коли робите протяжку. Осетр цей 20 кг там плюс, тому вудку оснащуйте з головою, щоб ви змогли його витягти. Якщо прям дуже важко йде, послаблюйте фрикціон. Ну, ви вже в курсі, ви вже рибалки з досвідом, тому знаєте, як тягнути важку рибу. І ось він у нас є, і це унікальний озерний пструг. Мітку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую, що зі мною, дякую, що переглядаєте мої відео, дякую, що пишете нові запити на нові відео. Я намагаюся зробити якомога швидше, але як виходить. Всім дякую за перегляд. Па-па!